Так, розглянемо виконання об'єднань е, у PostgreSQL. Значить, для початку розглянемо запити з використанням різних типів об'єднань. От у нас тут є декілька прикладів. Давайте розглянемо перший приклад. Значить, ми отримаємо список замовлень з інформацією про клієнтів. Це ми використовуємо тут inner join. Далі давайте спробуємо е, отримати список усіх клієнтів і відповідні замовлення, якщо такі є. І для цього ми будемо використовувати left join. Так, дійсно отримали список клієнтів і список замовлень. От, е, Так само ми можемо отримати список усіх замовлень, незалежно від того, чи прив'язані вони до клієнта, чи ні. Тут ми будемо використовувати right join для цього е, запиту. І останнє це в нас отримати список повний клієнтів та замовлення, включаючи тих, хто не має відповідної пари. І для цього в нас буде використовувати Full Outer Join. Дійсно, в нас є невідповідності, е, немає, деякі клієнти не мають замовлень. Також можемо розглянути більш складні сценарії. Тут вже у нас декілька джойнів. Значить, в даному випадку ми отримаємо список замовлень з клієнтами та працівниками, які обробляли ці замовлення. Ну, дійсно, ми отримаємо перетин таблиць Orders, Customers and Employees. Так. Е, подивимося, як працює cross-join на таблицях Products and Categories. І тут в нас є всі можливі варіанти. Ну і Natural Join на таблиці Suppliers and Products. Тут ми автоматично об'єднуємо таблиці постачальників продуктів за назвою колонка, колонок з відповідними типами. Щоб оптимізувати запити, нам треба створювати індекс. Знову ж таки, нагадаємо, що індекси створюються, щоб пришвидшити отримання даних, але запис даних вони сповільнюють. В даному випадку ми створимо індекс на полі Customer I D, тому що він в нас, це поле в нас використовується в наступних джойнах. От наступний запит, ми бачимо, що ми виконуємо join за полем Customer I D. Відповідно, нам добре було б створити індекс, щоб пришвидшити е, цю операцію.
Е, ну і також, е, що ми можемо зробити? Ми можемо е, використовувати join разом з функціями групування. Тобто тут ми можемо створити запис е, для е, того, щоб порахувати кількість замовник, опрацьованих кожним співробітником.